Котики-муркотики.
Волонтери котики, сірі, білі та смугасті, всі моторні та пухнасті.
Ця коробочка наліво.
Ця коробочка направо.
Допомога – це не диво.
А важлива спільна справа. Все складаємо відважно.
І розносимо уважно. Паски чи гелікоптери, все знаходять волонтери.
Все знаходять волонтери. Що потрібно?
Де нестача?
Кошеня тихенько плаче.
Хтось голодний чи холодний.
Взагалі не їв сьогодні.
Все ми знайдемо миттєво. Яким чином?
Не суттєво.
Воду, рибу, черевики.
Різні ліки. Хтось назвіть.
Тону скотчу, дві драбини.
Огірки та апельсини.
Кльові речі для малечі.
Гречку, цукор та яєчка. Молоко. Штанці.
Планшети.
Олівці.
Та кулемети.
Каски чи гелікоптери.
Все знаходять волонтери.
Котики, муркотики, волонтери, котики!